Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про загострення ситуації на кордоні з Польщею. Там було обстріляно польських прикордонників, які їхали собі попід смугу розмежування на кордоні між Польщею та Білоруссю. Зараз ми про все більш детально поговоримо про наслідки і про перспективи цього всього. Тож дивись відео до кінця, обов'язково став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, підписуйся на мій канал, якщо ти ще чомусь не підписаний. Отже, прикордонники повідомили, що службовий автомобіль було обстріляно з білоруської сторони польсько-білоруського кордону. І наразі не встановлено, хто із якої зброї стріляв. Було в автомобілі двоє хлопців, які несли службу. От, і вони повідомляють, що якийсь предмет з дуже великою швидкістю і з дуже великою силою влетів в автомобіль, розбив вікно і вилетів з іншої сторони. І хлопці, на щастя, не постраждали, і якби вони можуть зробити висновки, що це був власне постріл. І нагадаю, що на польсько-білоруському кордоні від початку року дуже і дуже сильно загострюється ситуація, постійно є якісь ускладнення, незважаючи на те, що поляки побудували там понад 200 кілометрів огорожі з постійним відеонаглядом, все одно нелегальні мігранти там з країн Азії та Африки умудряються попадати на територію Польщі і, як ми вже з вами говорили, не без допомоги різних зрадників, які походять з України, які за великі гроші забирають цих людей десь там з лісів і везуть їх в сторону Німеччини. І оцей випадок, власне, з обстрілом, він є показовим, він є першим. До цього за 3 роки цього вже там конфлікту, майже 3 роки, може 2,5, не було жодних подібних ситуацій, не було жодних пострілів. Це перший такий випадок, і я думаю, що російські спецслужби просто перевіряють реакцію Польщі. Якщо реакції не буде, вони будуть продовжувати робити точно те саме. Якщо ж реакція буде, то, можливо, щось буде розвиватись по-іншому. Далі маємо пряму мову одного з прикордонників, який був в тому автомобілі. Я не знаю, чи стріляли з якоїсь пневматичної зброї, але в будь-якому випадку предмет пройшов через бокове скло автомобіля, вилетів з іншого боку і розбив ще одне вікно. Наголошую, що в транспортному засобі перебували двоє офіцерів, що також загрожувало їхньому життю та здоров'ю.
Також прикордонники не виключають, що постріли робились саме нелегальними мігрантами, які знаходяться по ту сторону кордону, які намагаються потрапити в Польщу. І також з початку року нелегальні мігранти здійснили понад 12 тисяч спроб нелегального незаконного перетину кордону. І як бачимо, власне, та огорожа, яку вони будували, дуже довго вона працює, але не так ефективно, як хотілося б. І також найближчим часом прикордонники очікують піку кризи на кордоні з Білоруссю. Вже зараз служби Польщі, а також служби країн Балтії фіксують наростання оцього тиску зі сторони нелегальних мігрантів. Їх туди підвозять все більше і більше. І не виключено, що Польща буде вводити якийсь або надзвичайний стан, або воєнний стан в цих регіонах для того, щоб підвищити рівень безпеки і протидіяти, постійно протидіяти тим нелегальним мігрантам, яким все ж таки вдається перебратися через ту стіну і вдається потрапити вже на територію Польщі. Також цікавий факт, на якому також наголошують польські прикордонники. Так, вони говорять про міжнародний фестиваль мистецтв, який називається «Слов'янський базар», який має пройти в Вітебську в Білорусі. І це може бути частиною оцієї спеціальної операції по дестабілізації ситуації на кордоні з Польщею, а також на кордоні з країнами Балтії. Тому як на цей культурний захід запрошені представники з 70 країн світу. І, звісно, там дуже багато країн з тієї самої Африки, з тієї самої Азії. І для, щоб ви собі розуміли, для якби подорожуючих з цих всіх країн Білорусь введе на короткий період безвізовий режим. Тобто все буде набагато простіше. Їх зможуть просто привозити туди літаками, прямо дуже масово. Їм не треба буде робити жодних там документів, їм треба буде мати при собі тільки паспорт. І після цього, якби під прикриттям цього фестивалю, вони можуть нагнати дуже і дуже багато нелегальних мігрантів, які через декілька тижнів якимись хвилями можуть почати просто-напросто штурмувати ті кордони. Бо якщо буде така ситуація, як була там 2 роки тому, коли там по 2-3 тисячі людей просто колонами заходили в Польщу, в такому випадку без підтримки тієї самої армії просто буде не обійтися, тому як прикордонні загони не можуть стримати навалу там в декілька тисяч осіб. Я думаю, кожен з вас це прекрасно розуміє. Тож польські прикордонники, вони щоденно фіксують все більше і більше оцих Спроб незаконного перетину кордону. Вже ця ситуація повпливала на єдність Європейського Союзу. Ми знаємо, що вони там прийняли якісь поправки до свого законодавства, які передбачають штрафи за відмову від прийняття таких біженців. Штрафи по 20 тисяч євро за одну людину. Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, неодноразово вже виступав з категоричною відмовою від такої, скажімо так, від таких змін в законодавстві. І він сказав, що Польща не буде грати в ці ігри, вони не збираються ані платити штрафи, ані приймати в себе нелегальних мігрантів, яких при цьому всьому підсовує в Європейський Союз саме РФ та Білорусь. Якщо у вас, друзі, є якісь думки з приводу того, чому з однієї сторони вся Європа розуміє, що Росія нагнітає ситуацію на кордоні з Польщею та країнами Балтії, і з іншої сторони цей самий Євросоюз прямо зараз приймає закони про те, що всі країни Євросоюзу знову мають приймати у вигляді якихось там квот, якихось розмірів, кількості прийому людей щорічно. Навіщо вони оце приймають, якщо вони знають, що там на кордоні робиться щось максимально дивне? Пишіть свою думку в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Хочу запросити вас до себе в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Переходьте в нього, додавайтесь в нього, там є багато корисної інформації для українців в Польщі. І також нагадаю, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, ви можете також заповнити форму, яка є в описі під цим відео, і з вами зв'яжеться професійний менеджер, який підбере вам роботу на заводах, складах та фабриках в Польщі. Я думаю, ви будете своєю роботою задоволені. Тому користуйтесь. Дякую ще раз всім за перегляд. Буду вдячний за лайки і за ваші коментарі. Дякую кожному з вас за перегляд ще раз. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.